У селі Правдине російські військові скинули з дрона вибухівку на подвір'я приватного будинку. У цей момент там були хлопчик Дмитрик та його прабабуся. Від отриманих поранень однорічний Дмитрик загинув на місці. 64-річна жінка дістала контузію та черепно-мозкову травму. Вона відмовилась від госпіталізації. Наступного дня командир спецпідрозділу ЗСУ лейтенант Денис Ярославський заявив, що атака навряд була випадковою. Особливо з огляду на те, що серед російських військових багато тих, хто відбував покарання у в'язницях за вбивства. Адже Москва мобілізувала тисячі засуджених на війну. За словами Ярославського, вбивство за допомогою FPV-дрона психологічно відрізняється від традиційного застосування зброї. Це нагадує комп'ютерну гру, де виконавець не відчуває емоцій, що особливо небезпечно з огляду на те, що деякі пілоти дронів мають тяжкі психічні розлади. Щирі співчуття.